Риба-місяць або риба сонце – найбільша за масою відома кісткова риба у світі. Середні дорослі риби важать близько однієї тонни, а рекордний екземпляр, виловлений біля Азорських островів, досягав маси дві тисячі сімсот сорок чотири кілограми. Вид поширений у тропічних та помірних водах всього світу. За зовнішнім виглядом нагадує голову риби із хвостом, зі сплощеним тілом, її висота, враховуючи плавці, приблизно дорівнює її довжині. Риба-місяць дивовижна. У її житті стільки небезпек, як не снилося більшості видів тварин на планеті. Здається, ніби навіть бактерії, що гинуть від будь-якої зміни навколишнього середовища, мають більше шансів на виживання, ніж риба-місяць. Як і в інших риб, життя риби-місяця починається з вилуплення з ікринки. Новонароджений малюк розміром з піщинку, у ньому дві цілих п'ять десятих міліметра довжини та менше грама ваги. Його можуть з'їсти взагалі усі. У юної риби місяця немає отрути, ні нормальних плавників, щоб втекти. Єдиний сумнівний захист схожого на овал дитинчата – кілька шипів, що стирчать на всі боки. Новонароджений малюк має шанси на виживання менше, ніж один відсоток. На цьому етапі життя риби місяця гинуть мільйонами. Малюку потрібно мати величезне щастя, щоб просто вижити. Одне добре роздобути їжу йому нескладно. Рибка таких розмірів може їсти і планктон. Маленькі місяці нагадують рибуфугу. І це не дивно, вони родичі. Риба-місяць відноситься до загону іглобрюхоподібного, до яким належать іглобрюхи та риби-їжаки. Малюк їсть у три горла і округляється надзвичайно швидко. Незабаром одного планктону рибі місяцю стає мало, і вона переходить на видобуток більший – мальки, креветки, водорості. Риба-місяць починає ставати все більшою по розмірах, але разом з тим нею починають цікавитися хижаки більші, швидші і розумніші. Сотні тисяч риби загинуть на цьому етапі. Але ті, хто виживе, втратять свої шипи і придбають найдивніші плавці на планеті. У цих риб немає хвоста, ні хвостових плавців. Їхню роль виконують спинний та анальний плавець, які зрослися в єдину лопату позаду. А переміщення здійснюється за рахунок руху черевних плавців, один із яких переповз на спину. Крейсерська швидкість дорослої риби аж чотири кілометри за годину, а за день вона пропливає до двадцяти шести кілометрів. Якщо рибі місяцю вдалося пережити всі небезпеки, вона перетвориться на морський млинець. Повністю відмовиться від плавання та буде плисти за течією, лише зрідка коригуючи траєкторію свого маршруту. І така тактика працює. За шістнадцять місяців спостережень риба-місяць вагою двадцять шість кіло збільшила свою масу у п'ятнадцять разів.
Вона почала важити більше чотириста кілограм. І це не межа. У дикій природі зустрічаються рибки вагою до одна ціла п'ять десятих тонни. А це рибка-рекордсмен, упіймана тисяча дев'ятсот десятому році. Вона важила тисячу шістсот кілограм. Як же такий гігантський аморфний м'ясний млинець не їдять? О, ще як їдять! Більшість хижаків не в змозі з'їсти такого велетня, вона їм не по зубах. Рибу місяць захищає міцна шкіра, посилена хрящовим прошарком товщиною кілька сантиметрів. Але акули, косатки та морські котики все ж таки можуть відкусити від риби місяця шматок. Причому в прямому значенні хижаки часто відгризають шматок м'яса і відпливають, дозволяючи живим залишкам дрейфувати далі. Ще одна проблема – паразити. З однієї дорослої риби місяця можна зняти до сорока видів шкідників, грибків та ракоподібних. Щоб врятуватися від цієї проблеми, риби місяць регулярно запливають на чистку у коралові рифи. Місцеві риби-чистильники допомагають позбутися від зайвих непроханих гостів. Ще один спосіб позбутися паразитів – вибратися на поверхню. Саме в цьому положенні риба-місяць найчастіше трапляється людям на очі. У поверхні риба набирається сил, прогрівається і паралельно з тим позбувається паразитів. Морські птахи сідають прямо на тіло і скльовують даних паразитів, як із гігантської тарілки. Але навіть так сотні особин гинуть від паразитів та хижаків, або заплутуються у риболовних сітках. Повільні та некмітливі риби не мають і примарного шансу врятуватися від людського промислового лову. Ті риби, що подолають ці всі випробування, відіграються за загиблих родичів. За один захід самка риби місяця може відкласти до триста мільйонів ікринок. А за все своє життя вона може стати матір'ю мільярдам маленьких місяців. У номінації «Найбільш багатодітна мати» місяць риба бере першість. Через незвичайну зовнішність вчені довгий час вважали, що риба-місяць – це єдиний планктонний організм, а не риба. Закон великих чисел гарантує, що хоча б одна парочка з мільйонів мальків виживе і дасть початок наступному поколінню цих неймовірних створінь.